Доброго дня. 10 листопада. Закінчуємо орку на паю. Вон ще смужечка догори. І отут такий клинчик лишився. Не знаю, сотих 10-12. Слава Богу, йшло нормально. Бачимо тут такі сивії, каміння. Ось тут миш вирила. Бачимо, яка земля. Поки що поміняв тільки два леміші. Тільки що знов заїхав. Ось який тут камінь. Монтіровкою його трохи довбав, хотів витягнути, не витягнув, розколов. Зараз я вам покажу. І бачимо, плуг після цього каменя лізти відмовляється. І що стало з заднім лемішом? Ну тут вже, напевно, цього разу нічого не допоможе. Ще один маємо, поклепаний, ставимо. Замінюємо. Ось така ця діляночка цікава. Шкода, не стільки урожай, як тут оце все заростає. Ти його лишив, воно все заростає, кущами сипеться. Тут, звичайно, урожайності на цьому схилі немає. Здалека, яке воно там біліє все. Але нічого, далі нижче нормальна земля. Весь низ гарний чорнозем. Наскільки мокро, але вона розсипається, вона не мнеться в груду. Торф. Тут ще один екземпляр минулого року орав. Дивіться. Це ледве його трактором виорали, витягнули. Який камінчик. Оцей, що тільки що відколовся. Ось так. Отут понизу вздовж є каміння. Воно потім пройде дощик, гарно обмиє його з земельки. Буде біліться, будемо його бачити і збирати. Ось такий клинчик залишився, там ще 2 метри на горбику і будемо закінчувати. Зараз швиденько міняємо леміш і далі печемо. Тримаємося. Всім закінчити сезон 25-го року, домолотити кукурузку, доорати і на відпочинок. Ось така пшеничка на сусідньому полі. Дощі переходили, досить тепло. Сьогодні плюс 12 градусів. Взагалі жарко, можна казати, якщо щось зробиш. Тут ще кукурузка домолочують. І листопад буде завершення. Тримаємося.